Вітаю, з вами Стас, радий вас бачити на моєму каналі Once Player. Тут я публікую летсплеї та огляди ігор українською мовою. Тож, якщо ви в темі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А зараз я хочу поглянути на гру Chernobylite 2 Exclusion Zone, гру від польського розробника. Що це взагалі таке? Це постапокаліптична гра від першої та третьої особи, яка пропонує нам дослідити відкритий світ Чорнобильської зони відчуження, і ми будемо стикатися з різноманітними небезпеками, загрозами та мутантами. Ми беремо на себе роль планетошукача, який подорожує паралельними світами в пошуках цінного матеріалу чорноліту. І, як я тут читаю, гра поєднує в собі вільне дослідження, складні бої, унікальне ремесло, управління командою та базою, а також нелінійний сюжет. Поки що це демо-версія. Реліз запланований на березень цього року, а на даний момент просто поглянемо, що вона зараз собою представляє. Тут ми все залишимо без змін. Від першої особи, мабуть. І давайте подивимося. Шановні дослідники Чорнобиля, дякуємо, що завантажили демоверсію Чорнобиль 2. Зона відчуження. Так, ми знаємо, що це величезне завантаження, але на вас чекає великий відкритий світ Чорнобильської зони, не рахуючи космічних просторів. Потрібно мати на увазі, що гра досі в розробці. І та частина, в яку ми зараз будемо грати, лише раннє ознайомлення. Гаразд. Давайте ознайомимось. Київ, 2024 рік. Квартирка в нас з вами не дуже.
What is Chernobylite?
Що таке чорнобиліт?
A highly radioactive crystal?
Високорадіоактивний кристал, нескінченне джерело енергії, інопланетний паразит чи Бог?
An infinite energy source? An alien parasite? God?
Chernobylite gave us free energy, teleportation, human augmentation, but also massive unemployment.
Chernobylite дав нам безкоштовну енергію, телепортацію зміцнення людини, але й масове безробіття.
We became actors, playing parts assigned by those controlling the green crystals.
Ми стали акторами, які грають ролі, призначені тими, хто контролює зелені кристали. Так, друзі, палити шкідливо. Я сам не палю і вам не рекомендую.
Even former thugs like me need to fit in to survive.
Навіть колишнім головорізам доводиться скрутно. Непогано так виглядає Київ рік назад, слухайте. Чорнобиліт прям його сильно змінив.
But is such a life, Chernobylite life, worth living?
Але чи варте таке життя, чорнобильське життя, варте того, щоб жити? Ну, подивимося зараз. Так, нам
One message received from Megan Gray.
передали керування. Так, отримане повідомлення від Меган Грей.
You may view and respond to it at any time on your smart display.
Ми можемо переглянути і відповісти в будь-який час на своєму моніторі. Ну, давайте.
Oi, love. Know you're busy, so I'll keep it short.
Привіт! Я знаю, що ти зайнятий, тому буду короткою.
Hey, best of luck on your first day at work.
Щасти тобі в перший день на роботі.
Dress sharp, make a good impression, and remember, whatever happens, this blasted Chernobylite won't be the end of us.
Одягайся ошатно і справляй гарне враження. Пам'ятай, що б не сталося, цей кращий клятий чорнобилець не повпливає на нас.
Little Princess adores you.
Твоя маленька принцеса любить тебе, і я тебе також люблю.
I love you too. Get through this together.
Ми пройдемо через все разом.
Stay strong.
Будь сильним.
End of message.
Так, кінець повідомлення.
Would you like to leave a reply?
Хочете залишити відповідь? В мене немає часу залишати відповідь. Перед поїздкою в Чорнобильську зону переодягніться у відповідне екіпірування. І ми можемо... Вау, якимось... Ага, радар перезагружається. Значить, одягнутись треба. Давайте треба нам знайти шкаф, напевне. Якийсь, щоб одягнутись. Чи... Ні, якийсь у нас такий безлад просто. Просто безлад. В цій квартирі. От, гардероб. Протигаз, захисний костюм. Так, нажміть І, щоб відкрити інвентар та перевдягнутися. Так, носіння обладунків. Вдягаємо новий одяг. Виділіть частину обладунку, відкрийте контекстне меню за допомогою правої кнопки і натисніть Equip. Або двічі клацніть, або перетягніть. От двічі клацнем. Так, стоп, захисний костюм.
Штани та чоботи. Вділись. Всі речі підфарбовані синім.
The portal has been calibrated for the trip. Please use it to commence your training in the Kozlov's Training Center.
Портал відкалібрований. Будь ласка, використайте його, щоб почати тренування. Так, це, мабуть, портал, да? Ну, рушаймо. Цікаво, куди він нас приведе. Як швидко спрацювало. Не було завантаження локації. І ми попали до якогось Вадіка Константінова.
Welcome to NAR's training ground.
Вітаю на тренувальному полігоні.
Identify yourself, recruit.
Назвіться, рекрут. Так, я Коул Грей.
State your age, previous occupation, residency, and marital status.
Вкажіть свій вік, попередню професію, місце проживання та сімейний стан.
I'm 38, I worked as a security consultant in London.
38 років, працював консультантом з питань безпеки в Лондоні.
My current residency is in Kiev. I'm married with a child and, look, is this really necessary?
Зараз живу в Києві, одружений та маю дитину. Це дійсно необхідно?
Surely you know all that already.
No sweat, Gray.
Не хвилюйся, Грей, це лише для бюрократичної тяганини.
It's just for the red tape. Bureaucrats, right?
Right. What's next in my schedule?
Що далі?
Sergeant Kozlov is supervising training on the central square.
Сержант Козлов керує навчанням на центральній площі. Він розповість вам, що до чого.
He's going to tell you what's what. I appreciate you putting on the full hazmat suit, but feel free to take off the helmet now.
Я ціную, що ви вдягли повний захисний костюм, але можете зняти шолом, тут безпечно.
It's safe around here. Now go find Sergeant Kozlov.
А тепер іди і знайди Козлова.
Good luck.
Успіхів. Так, стрілка в верхньому куті планшета показує на вашу поточну мету. Добре.
They'll hire just about anyone these days.
Не хочу я знімати шолом. Не знаю поки що. Значить, треба знайти Козлова. На нього стрілка, типа, вказує. Це ти? Глеб.
Cole Gray, right? I'm Sergeant Gleb Kozlov.
Кол Грей, вірно? Я, сержант Козлов, чекав на вас.
Been waiting for you.
Вітаю з новою роботою, я вражений.
Congratulations on your new job. I'm impressed. You were in the top 3 on the list of candidates for the Planewalker program.
Ви були в першій трійці списку кандидатів на програму «Планетохід». Так, багато варіантів відповіді. Дякую, сержанте, я старався з усіх сил.
You've obviously been through a lot. You wouldn't be here if you hadn't, just like the rest of us.
Очевидно, що ти через багато що пройшов, інакше тебе б тут не було, як і нас всіх.
Kozlov's training center is supposed to prepare you physically and mentally for the role of Planewalker before medical procedures turn you into one.
Тренувальний центр Козлова має підготувати тебе фізично та морально на роль планетоходця.
But since we still have some time, do you have any questions, Gray?
Але оскільки в нас ще є час, чи є в тебе якісь питання?
I'm your superior, but as Planewalkers, we're all equal here.
Я твій начальник. Але ми тут всі рівні, не соромся.
Feel free to ask.
Більше нема запитань, давайте робимо.
Good.
Добре.
It's time for you to familiarize yourself with different fighting techniques and choose which one suits you best.
Настав час ознайомитись з різними бойовими техніками і вибрати, яка з них підходить тобі найкраще.
Well, can I use them all?
As you were told during the Recruitment process, there are a few classes of planewalkers, like Eliminators, strong and skilled at melee combat.
Чи можу я використовувати всі? Є кілька класів. Ліквідатор сильний та досвідчений в рукопашному бою.
Emissaries, agile, fast, and dodgy types, with a good eye and shooter's stable arm.
Емісар спритний, швидкий та виверткий. Стабільною рукою стрільця.
Or scientists who use their intellect and knowledge.
Вчений використовує інтелект і знання, навчають користуватись модифікованою чорнобильською зброєю.
They're trained to use Chernobylite-modified advanced weapons. You are here to train and eventually decide what class you want the genetic modifications to turn you into.
Ви тут для того, щоб тренуватись і врешті-решт вирішити, ким ви хочете бути. Давай, за справу.
Our trainers are here to show you the ropes. Get back to me when you decide what kind of planewalker you want to be.
Наші тренери тут, щоб показати тобі мотузки. <laughs> Зв'яжися зі мною. Так, щось тут переклад прям якось не фонтан, як показує.
Still waiting for that wrench. Fyodor lost it.
Лев Наумов.
I'm Leof, the caretaker of the melee arena.
Один з доглядачів арени для рукопашного бою.
One of those.
One of those?
Один з тих, хто тільки балакає та нічого не робить.
One of those who are all talk and no action.
Я в дії.
Blah, blah, blah. You here to fight or talk?
Бла-бла, ти прийшов битись чи говорити? Битись?
That's what I wanted to hear.
Це я хотів почути, ти битимешся з найсучаснішим симулятором.
You'll be fighting a cutting-edge simulacrum-like opponent.
Напевне, мало би тут бути.
Cannot kill you, but it'll still kick your ass if you underestimate it.
Він не може тебе вбити, але все одно надере дупу.
You'll get the chance to practice your light and heavy attacks.
Ти маєш можливість відпрацювати лише легкі та важкі атаки.
I want to see if you feel comfortable while fighting with a melee weapon. And don't forget about defense.
І не забувай про захист.
If you find yourself in a position to block opponent strikes, do it now.
Якщо є можливість блокувати удар супротивника, роби це.
Enough of this talk.
Досить балачок.
Get in and show me what you can do.
Іди і покажи, на що ти здатний. Тренуйтесь. Сюди?
Your ass is mine, pal!
Так. Так, а як блокувати? Так, утримати R, щоб активувати сильну атаку.
I guess you would survive in a real combat scenario.
Гадаю, ти б вижив в справжньому бою. Непогано.
Not bad.
Дякую за довіру.
Yeah. Nobody cares about your self-adoration.
Так, нікого не хвилює твоє самозамилування.
Only the results matter. Now, be quiet and listen to what I have to say.
Нам потрібен лише результат, а тепер заспокойся і слухай.
I really liked your heavy attacks.
Мені дуже сподобались важкі атаки, вони вимагають більше сили та майстерності.
They require more strength and skill.
Тому багато новобранців уникають їх, але не ти.
That's why many recruits avoid performing them. Not you.
I'm used to challenges.
I noticed you preferred to run Away from strikes instead of blocking them.
Я звик до викликів. Я помітив, що ти віддаєш перевагу тікати від ударів замість того, щоб блокувати.
If you really have to do this, at least try to roll, dodge, or jump when you're exhausted.
Якщо ти дійсно повинен це робити, спробуй перекотитись, ухилитись або стрибнути.
Next time when you create a planewalker.
Наступного разу так і зроблю.
Don't be such a smart ass. Keep your eyes and ears open and you might actually learn something.
Не будь таким розумником, тримай очі та вуха відкритими.
Now my favourite part.
А тепер моя улюблена частина.
I'm gonna grade your exercise on the scale 6, maybe 7.
Я збираюся оцінити вашу вправу за шкалою від 1 до 10.
You're adequate.
6, може 7.
Do you want to try again?
Ти адекватний. Хочеш спробувати ще? Ні.
Do what you want.
Роби, що хочеш. Станіслав Василишин. Станіслав, прям як я.
You must be Cole Gray, our latest addition to the merry band of Chernobylite Reclam.
Ти, мабуть, Коул, наше останнє поповнення.
My name is Stanislav.
Мене звати Станіслав, я вчу таких новобравців, як ти, витонченому мистецтву вбивати
I train new recruits such as yourself in the fine.
Nice to meet you, Stanislav.
на відстані.
I used to work in security and I do have some experience in handling firearms.
Приємно познайомитись, Станіслав, я раніше працював в охороні і маю певний досвід з поводження зброєю.
You wouldn't be here if you didn't. But it's normal to get a little rusty after a longer break from action, so would you like to train so we...
Якби ти не був тут, тебе б тут не було, але це нормально. Тож, може, потренуєшся? Ну, давай ти потренуєшся.
Let me explain how this is gonna go.
Дозволь мені пояснити, як це відбувається.
In a moment, I'll let you into the arena.
За мить я випущу тебе на арену.
You'll face hyper-realistic virtual...
Ти зіткнешся з Так, ми вже це чули.
Sounds very technical.
What can I say?
Звучить технологічно.
NAR provides the best for its
Що ж, НАР забезпечує найкраще для своїх співробітників.
So, what do I do in this exercise?
Show me how you handle the firearm.
Отже, що мені треба зробити?
Try to score some headshots.
Показати, як ти поводишся зі зброєю.
It may just be a projection, but it won't be standing idly by, watching you try to
Це буде лише проекція, але вона буде стояти осторонь і спостерігати. Так, давай. Погнали.
Good luck, Cole.
Щасти, Коул. Нам дали старий револьвер. Так, чекай, чекай, стоп, стоп, стоп. Треба прицілити, щоб стріляти. Я хотів якось голову йому попасти. Ні, щось мені цей револьвер, знаєте, не дуже. Блін. Він старий, звісно, як тут пише. По одній кулі дістає, заряджає, дістає, заряджає. Блін. Слухайте, такий технологічний світ, якісь планетоходці. Коротше, що тут тільки нема, а ми з цим старим бляха револьвером. Ой, промахнувся ще. Він так довго перезаряджається.
Добре, що він по одній лише стріляє. Ладно, нарешті ми добили.
Nice shooting, Cole. You scored some good hits in the arena.
Гарна стрільба, ти влучив в ціль. Це було легко та просто.
Just keep in mind that confidence and arrogance are not the same thing, huh?
Пам'ятай, що впевненість і зарозумілість – це не одне й те саме.
Do you have any observations that could benefit my training?
Чи є в тебе спостереження, які б принесли користь тренуванням?
Next time, put some emphasis on headshots.
Приділяй більше уваги ударам в голову.
Hitting an opponent in the head a couple times will...
Влучивши кілька разів, ти оглушиш
Anything else?
You should practice dodging.
супротивника. Що ще?
It's a great way of avoiding damage to your health.
Вам треба тренуватись в ухилянні. Це чудовий спосіб уникнути шкоди для здоров'я.
Understood. How did I do?
А в цілому?
Not so great.
Не дуже в цілому.
Perhaps taking out targets from... Would you like to try that again?
Хочеш спробувати ще раз? Не зараз.
No problem. I'll be here if you change your mind.
Нічого страшного, я буду тут, якщо ти передумаєш. Я хочу ту технологічну зброю. Нікола Скавронська.
Go Gray, right?
Кол Грей, мене звати Нікола.
My name is Nicola.
Хочеш навчитись битись в рукавичках на чорнобильському паливі?
Do you wish to learn how to fight using Chernobylite?
Так. Я в захваті від нових технологій.
<laughs> No worries. I explain everything.
Не хвилюйся, все поясню. Хочеш спробувати?
Do you want to give it a go?
Я готовий.
Great. You'll be fighting with state-of-the-art virtual 3D.
Чудово, ти битимешся знову з найсучаснішими аватарами.
Here are the power gloves.
Ось рукавички, які дозволять
Elemental damage.
And it is. Let's get to the nitty and charge your glove in a way that allows you to release a series of smaller bursts.
Так, перейдемо до деталей. Ви можете зарядити рукавичку, щоб вона випустила серію невеликих вибухів або один масивний.
Secondly, you can switch the type of elemental damage for your glove.
Ви можете перемикати тип стихійної шкоди.
Keep in mind different enemies can be vulnerable to different elements.
Майте на увазі, різні вороги можуть бути вразливі до різних стихій.
Lastly, the essence required for the attacks can be replenished by getting close to a source of...
Необхідну для атак есенцію можна поповнити, наближившись до джерела радіації.
Sounds exciting and dangerous in equal measure.
Звучить захоплююче і небезпечно.
Let me
Дайте спробувати. Так, давайте спробувати. Дали мені робочі рукавички. Так, і що ми тут в рукопаху будемо? Ой, якось це негарно, друзі, виглядає. Приблизитись до джерела радіації, щоб зарядити рукавичку, да? Цікаво, ми будемо так стояти біля цієї радіації? Ні, це взагалі якось туго виглядає.
You must be aware it wasn't the best performance.
Це не найкращий виступ.
Let me give you a...
Дозволь дати пораду. Я облажався, да.
Replenishing the With radioactivity may be quite risky, but you managed.
Поповнення сутності за допомогою радіоактивності може бути доволі ризикованим, але ти впорався.
It's always give and take.
Це завжди давати брати, головне знати, чи
The key is to know when it's worth it.
Well, what doesn't kill you makes you stronger, right?
воно того варте. Що не вбиває, робить мене сильнішим.
I'll try not.
Why didn't you switch between firing modes?
Чому ти не переключився між режимами стрільби?
I'm still learning. I'll do better next time.
Тому що я ще вчуся.
Yeah, you're right. I completely forgot about it in the...
Твоя правда, я забув про це.
An abysmal performance, Gray.
Жахливо виступив Грей. Більше нічого сказати.
Do you wish to repeat that?
Хочеш повторити? Ні.
Perhaps try out other fighting styles before coming back.
Мені це не сподобалось.
It'll give you some more perspective.
Ні. Так, гаразд. Ми з усіма з ними побазікали. Де той наш главний Козлов, хто він там? Не це. Десь там стоїть.
Damn those rats. They are everywhere.
Так, він вроді ж тут був. Зійшов всередину? Да. Чи це Вадік?
You should go and see Sergeant Kozlov.
Ви повинні піти. Ага. Ми звідси ж почали. Той справа там під будівлею енергетик. Да, як написали, дійсно, гра ще потребує прям допрацювань.
Are you ready for the final stage of becoming a planewalker?
Ти готовий до останнього етапу? Готовий.
Splendid! Our medical unit will take care of your transmutation.
Чудово. Наш медпункт подбає про твою трансформацію.
Ugly thing, but we all have to get through it. But before that, you need to decide if you feel better as an eliminator, emissary, or a scientist.
Але перед цим ти маєш вирішити, ким тобі краще стати. Ліквідатор, емісар чи науковець, а може щось середнє?
Or maybe you want something in between? This is important, because the MAD team will make sure that the genetic modification target the skills specific for your preferred class.
Це важливо, бо медики простежать, щоб генетична модифікація була спрямована на навички, характерні для вашого класу.
You said it only happens once. So the decision will be final.
Ви сказали, що це відбувається лише раз?
Usually, no. However, the phenomenon remains largely...
Зазвичай ні. Я готовий прийняти рішення.
Brilliant! Welcome to the ranks of elite warriors.
Чудово! Ласкаво просимо до лав елітних воїнів.
I have no doubt you'll accomplish incredible things.
Я не сумнівався, що ти досягнеш висот. Так, значить, початковий ближній бій. Давайте ми візьмемо щось середнє, та? Між близьким боєм та стрілялкою. Розвідка. Хочу розвідку.
What?
Та рукавиця мені взагалі не сподобався.
What the fuck? Hello?
Де я?
That's it, Mr. Black.
Алло, якого біса?
Relax. Breathe. You're back with us.
Містер Блек, розслабтесь, дихайте, ви знову з нами.
Minor confusion is expected.
Black? I think you're mistaking me with someone else.
Очікується невелика плутанина. З ким ви мене перепутали? Так, куди ми попали? Нічого не понятно. Але все дуже цікаво. Це ми ж якийсь в другий світ подорожуємо.
You put a team together. You train them up, teach them everything they need to know.
Ти зібрав команду, ви тренуєте їх, навчаєте всьому, що їм треба знати.
Already in place. And then you quit.
Вже на місці, а потім ви звільняєтесь. Так, що ми так повільно йдемо?
Excuse me.
You quit. When I leave here today, I don't want to see you again. I don't want to even hear your name.
Коли я піду звідси, не хочу більше тебе бачити, навіть не хочу чути твоє ім'я.
My father's technology will progress under my guidance, but you will have absolutely nothing to do with it.
Технологія мого батька буде розвиватись під моїм керівництвом, але ти не матимеш до неї жодного стосунку. Якісь спогади чиїсь.
It's so much more than Pandora. It allows us to step into the realm of human memories and thoughts, into the real world.
Це набагато більше, ніж Пандора. Вона дозволяє нам вийти зі світу людських спогадів та думок.
Ariadna can recreate this echo in a fractal VR simulation.
Аріадна може відтворити це відлуння у фрактальній VR-симуляції.
There's nothing outlandish about it.
I get it. I do. It's your life's work.
Я розумію, справді, це справа твого життя, але подумай про це.
But just think about it. For Ariadna to work, you need a power source that doesn't exist yet.
Щоб Аріадна працювала, треба джерело енергії, якого ще не існує, або воно не з цього світу.
Perhaps one that cannot be found on Earth.
They want to know precisely what to expect.
Вони хочуть точно знати, чого очікувати: нові види зброї, ліки чи новий засіб
New types of weapons, medicine, a new means of transportation?
All of the above and more.
пересування.
You can tell your precious investors that the millions they're pouring into our project will come back to them as billions.
Все це та багато іншого. Ви можете сказати всім дорогоцінним інвесторам, що мільйони, які вони вкладають в наш проект, повернуться до них мільярдами.
What is Chernobylite?
Що таке чорнобилець?
I am God.
Якась Тетяна каже, що вона Бог. Так, портал відкрився. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Так, 6 місяців по тому. Світ 113F. Місія зібрати врожай чорнобильців <laughs> у ворожому світі. Звучить не дуже.
Chernobylite. I almost stopped noticing this strange sensation running through my veins. Almost.
Warning, there's an 85% chance of confrontation with Chernobylite corrupted, feral humanoids.
Ого, нам якогось такого мечика дали прям прикольного, да? Ми можемо зустрітися з зіпсованими людьми. Наприклад, так, а що ми? Слиш,
I bet I'd see it glow green if I opened up my veins.
а залутати їх?
A source of unimaginable strength.
Ну, з них типа нічого не випадає.
My burden. My salvation.
А ми їх можемо обійти чи прямо?
Your ass is mine, pal!
О, чекайте, я ж можу пабам, пабам. Підстріляти його. О, це круто.
I've been traveling through parallel worlds for 6 months now. It's been surreal.
В голову казали так стріляти. Так, перезарядка. Скільки в мене куль? 210.
I killed people. At least I think they were people. There was something off about them.
Ну таке, не знаю.
Twisted faces.
Що вам сказати, навіть ви самі все бачите.
Bared teeth.
Ви просто самі все бачите.
They didn't feel real.
Так, якісь кристали. Це не ці чорнобиліти, ні. О, дивіться, бачу помітку.
Так, ще один стріляє. Стріляв.
I still don't know what Chernobylite is, how it affects everything, and how it affects me.
100 метрів. Так, треба перезарядитись.
Your ass is mine!
Ні, ну це не сталкер, друзі, звичайно, це не сталкер.
Sometimes not knowing is bliss.
Це щось
I can still feel myself. I just have to hold on to that for a little longer.
зовсім не те. Так. Ви можете переключитись на зброю, зі зброї на планшет, натиснувши Tab. Та просканувати. І? Ну, я типа це зробив. І що далі? 3 метри. Ну так ось. Зайшли.
Chernobylite deposits are suitable for extraction.
Поклади доступні для видобутку.
Sending the data to harvester.
Відправляю дані Харвестеру.
Gray, I need to hear your report.
Глеб хоче почути наш звіт.
I've reviewed the scan, Gray.
Я щойно переглянув сканування.
Solid data, but I'd like to know your own assessment.
Достовірні дані, але хотів би знати твою оцінку. Корумповані захопили деякі частини зони, але чи достатньо безпечно тут видобувати?
But is it still safe enough to mine?
I think so.
Гадаю, що так.
A few kilometers from here, you should find a suitable landing spot.
За кілька кілометрів ви знайдете підходяще місце для посадки.
I trust your gut, Cole. Good job, as always.
Я тобі довіряю, молодець, як завжди.
Anyway, your work here's done.
Дали нам 50 балів.
Get your ass back to the harvester. I've got some more things I'd like to discuss with you.
І наша робота тут закінчена. Вертайся на базу, хочу дещо з тобою обговорити. Так, скористайтесь телепортом, щоб повернутись на корабель. А телепорт у нас де? Так, якось я бачив ліхтарик. Так, добре. Де телепорт? А, вон, <laughs> бачу.
The answers to all the burning questions were at my fingertips, whether I wanted to know or not.
You lost your job and our home all because of some cursed green crystal!
Ти втратив роботу та наш дім через якийсь клятий зелений кристал.
Just a bloody battery!
Всього лише клята батарейка.
And now you've gone and turned into it yourself?
А тепер ти сам перетворився на нього та відмовився від своєї людяності?
Giving up your humanity?
І це захист?
Is this what you call protecting us?
You're confused, my boy.
Ти заплутався, хлопчик, та збентежений.
Disturbed. The Chernobylite is messing with your head.
Чорнобилець вдарив тобі в голову, але я можу допомогти.
But I can help you.
Нічого не зрозуміло.
Just let me go.
Просто відпустіть мене, я вже достатньо настраждалась.
I've suffered long enough.
Ми попали на гірничодобувне судно Харвестер в невідомому світі. Так, напевне, на цьому етапі я закінчу відео.
Welcome on board the Harvester, Planewalker Cole Gray.
Для першого погляду, мабуть, достатньо.
Take your time to settle in.
Не знаю, що вам сказати.
Once you're ready, Sergeant Kozlov would like a word.
Залишайте ваші коментарі, що ви думаєте про цю гру. А з вами був Стас, всім пока.